Доброго дня, друзі! З вами сьогодні знову я, Володимир Мирославович Голод, лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нугабест, лікар, який знає всю медицину. І сьогодні у нас з вами буде не маленьке, не коротеньке, але, напевно, одне із найважливіших відео, які я взагалі от розказую, в яких я розповідаю про здоров'я, про хвороби. Тема важливіша, і тема напряму зв'язана з лікарем-невропатологом. Я завжди кажу, що невропатолог – це лікар, який лікує спину, не нерви, спину, хребет. Основний діагноз лікаря-невропатолога – це остеохондроз. Але деколи мені роблять таке зауваження не тільки ж спину, адже це ще інсульти, а це ще з головою ж зв'язане. Так, у нас це дійсно лікує також лікар-невропатолог, хоча це також зв'язано з проблемами шиї. І сьогодні наше відео буде саме про це. Ми сьогодні будемо говорити, тема у нас кровопостачання головного мозку, порушення кровопостачання головного мозку і що конкретно треба робити для вирішення цієї проблеми. Відео вкрай цікаве, тому що з цією проблемою дуже багато людей. Но почнемо ми спочатку. І так, поїхали. У нас до голови кров несуть всього лиш 4 артерії, які проходять в шиї. Тобто є тільки дві пари артерій, які несуть кров до голови. Перша із них пара – це внутрішні сонні артерії, отут вони знаходяться. Тобто загальна сонна артерія, права та ліва – це дві артерії, які відходять безпосередньо від аорти, і вони несуть кров вони там зовнішня сонна артерія ділиться на загальна сонна артерія ділиться на зовнішню, на обличчя і внутрішню до голови. Тобто дві артерії потужних, вони забезпечують десь приблизно 70% кровопостачання всього головного мозку. А ще дві артерії, хребетні, вертебральні артерії, проходять всередині поперечних відростків шийних хребців. Тобто в самому шийному хребці є поперечним відростку дирочка, і вертебральна артерія проходить через оцей от такий от хребетні канали спеціальні для оцих от вертебральних артерій. Вони в цілому разом несуть десь приблизно 30% кровопостачання для нашого мозку. І оці, по суті, чотири артерії і забезпечують кровопостачання голови. Різних відділів по-різному, але, друзі, справа в тому, що вертебральні артерії, коли заходять потім в череп, після шиї заходять в череп, вони зливаються в одну, називається основна артерія, або по латині базилярна, тому і називається вертебробазилярний басейн кровопостачання. А сонні артерії, каротидні по латині, також несуть вони кровопостачання більше з передньої частини мозку, каротидний басейн. Але це питання досить умовне. Справа в тому, що коли судини заходять до голови, до черепа, вони там з'єднуються в один такий спеціальний вілізієвий круг, такий басейн, тобто всі чотири артерії зливаються в одну судину.
Вілізієве коло. Воно знаходиться на основі черепа. Тобто всі чотири зливають свою кров в одну великий круг. І потім з цього кола вже піднімаються артерії, які несуть до передньої там частини мозку, середньої частини мозку, задньої частини мозку, це є півкулі, або стовбура мозку, це є ті життєво важливі частини нашої нервової системи, нашого головного мозку, які забезпечують основи функціонування організму. По суті своїй, кров вся заходить спочатку до голови, до черепа всередину, а потім розділяється так, щоб навіть при відключенні якоїсь одної артерії не було якогось фатального збою в кровопостачанні голови. Тобто, якщо я перетискаю одну сонну артерію, три решта артерій, хребетні дві і другої сторони сонна артерія, разом в вілізієве коло забезпечують притік крові, хай менший, але повсюди. І тоді всі ділянки головного мозку кровопостачаються. Тобто перетискання чи порушення кровопостачання по якійсь одній артерії не критичне, зовнішнє оце, не критичне для кровопостачання головного мозку. Власне кажучи, кров приходить до головного мозку, там відбувається перехід капілярний через артерії вени, і коли ми говоримо про кровопостачання мозку, необхідно говорити про вени. В подальшому з вен формується венозний відтік, і спереду тут по яремним венам стікає в верхню порожнисту вену. Дивіться, отак коротко розказав вам про механізми, про, скажімо так, анатомію, будову кровопостачання нашого мозку. Тепер дивіться, і деколи в мозку буває, от навіть такий термін, порушення кровопостачання. Порушення кровопостачання головного мозку. Зразу скажу, порушення кровопостачання може бути гостре, раз і сталося. Порушення кровопостачання часто буває, да у всіх буває, хронічне. Поговоримо зараз і про те, і про друге. Тобто щось не дає крові приходити до голови, знекровлена частина головного мозку, нервові клітини не можуть довго витримати, вони починають слабше функціонувати, вони починають гинути, частина мозку гине, функції цієї частини мозку не виконуються, і наступає велика проблема для життєдіяльності в цілому. Часто таке навіть закінчується смертю. Отже, почнемо з чого? Давайте так, гостре порушення мозкового кровообігу. Називається словом інсульт. І хронічне, і гостре. Гостре – це сталося раптово. Інсульт. Тобто воно виникає раз, і воно, ну, скажімо так, в певний момент щось сталося з судинками, і за того, що щось сталося з судинками, які несуть кров до голови, чи всередині вже черепа, чи поза черепом, і із-за того кров не доходить до голови, і наступає якісь певні зміни з боку частин головного мозку, нервової системи.
Всі інсульти, гострі порушення мозкового кровообігу, гострі, діляться по суті своїй, якщо б вам так пояснити попростіше, на дві частини. Це є інсульт може бути геморагічний або інсульт ішемічний. З чого почнемо? Почнемо з геморагічного. Давайте так, геморагічний інсульт. Це означає, що якась судинка, яка несла кров до голови, лопнула. І кров витікає. І кров витікає, і вона зразу руйнує делікатну нервову систему. Тобто геморагічний інсульт називається крововилив в мозок. Може бути крововилив в тканину мозку, і тоді кров вона руйнує мозок, куди вона виривається. Може бути крововилив в шлуночки мозку, це внутрішні резерви, цистерни, які забезпечують протікання ліквору, живильного ліквору по нашій нервовій системі. Він називається спинномозкова рідина, ліквор. А може бути крововилив в лікворну систему, субарахноїдальний крововилив. Тоді це не викликає руйнування самої нервової системи, але може негативно спричинити функціонування, порушити функціонування центральних оцих відділів нервової системи. І такі стани крововиливи в мозок частіше всього закінчуються смертю. Дуже великий випадок. Деколи, от прямо так говорю як невропатолог, деколи вдається вижити людині після такої страшної катастрофи, крововилив в мозок. Ну, була там, наприклад, якась артеріовенозна мальформація, якась судинка, якесь сплетення, і воно лопнуло і заляло мозги кров'ю. Біда страшна, дуже багато людей вмирає. Ті, що залишаються, ви уявіть собі, величезна ділянка мозку зруйнована, кровотеча зупиняється. Деколи хірургічно кровотеча зупиняється. Ну, зразу вам скажу, це тяжкі порушення, і після геморагічних інсультів неврологічний дефіцит у людини зазвичай лишається дуже-дуже великим. Тому це питання, ну, чи лопла судинка, чи там була якась судинна аневризма, судинка розшарована, і там стіночка ослаблена, і там лопнуло. Геморагічний інсульт – це проблема, це дуже велика проблема. А на відміну від нього, ішемічний інсульт там буває чуть-чуть по-другому. Ішемічний інсульт – це або спазм судинки, або тромб залетів в судинку, або ще чимось закупорена судинка. Тобто це судина пережата, це не крововилив, це навпаки, судина пережата, і кров по цій судині не доходить тривалий, певний тривалий час до якоїсь ділянки мозку. І тоді ділянка мозку в першу чергу клітини нервові перестають виконувати функцію і в другу чергу гинуть. І це називається ішемічний інсульт, коли закупорюється, тромбується, від спазму закривається судина, яка несе кров до якоїсь певної ділянки мозку. І тоді ті функції, які виконувала ця ділянка мозку, вони втрачаються. Тобто ішемічний інсульт, середня мозкова артерія, забивається судинка, тромбується судинка в районі внутрішньої капсули, неврологічні терміни, і в людини з протилежного боку лице перекосило, рука паралізована, нога паралізована, знечулена, якщо з правої сторони мову віднімає, неврологічний дефіцит в результаті оцього тромбозу, оцього спазму. Можна врятувати, якщо людині вчасно розчинити тромб, якщо в людині вчасно розширити судини і кровопостачання відновиться, То може статися така ситуація, що за добу часу відновлення нервової системи функцій відновлюється, відновлення наступає, і ми говоримо, що це був не ішемічний інсульт, а транзиторна ішемічна атака, або по старій термінології мікроінсульт. Якщо симптоми зникли за добу після лікування, чи навіть без, ну якщо симптоми зникли за добу, вважається, що це є мікроінсульт, або називається транзиторна атака. А якщо зникли симптоми до 5 днів, то все-таки вважається, що це інсульт, але називається малий ішемічний інсульт. До 5 днів симптоми відновились. Тобто повного руйнування нервової системи не наступило. І тоді, до речі, такого інсульта не знайдемо і на томограмі, при обстеженні. Но у більшості випадків інсульт – це вже вмирають клітини, і тоді на тому місці є ділянка пошкодженої нервової тканини, вона вже не виконує своєї функції, потім там лишиться кіста в віддаленому періоді. І от інсульт проявляється неврологічними порушеннями в тому місці, яку функцію виконувала пораження нервова система. Там завжди йде перехрестя, тому інсульти правобічні дають проблеми з лівою рукою, ногою, інсульти лівобічні навпаки. Ну, от така от схема. Саме частіше інсульти виникають, це пораження, параліч і знечулення, нема чутливості руки, ноги з одної сторони. А якщо інсульти в отам вертебральній артерії, вертебробазилярному басейні, то там супроводжується загальномозковими явищами, це можуть бути проблеми з черепно-мозковими нервами, це можуть бути проблеми по типу головокружіння, по типу хиткості при ходьбі, рівноваги, мозочок і інші нарушення. Тобто гострі порушення мозкового кровообігу, інсульти зазвичай потребують інтенсивного лікування, реанімаційного лікування, неврологічного лікування. Страшна проблема. Деколи вдається відновити. Після інсульту деколи вдається відновити втрачені неврологічні функції. Деколи, не у всіх і все ж таки не до кінця. На відміну від інсультів, як гострих порушень мозкового кровообігу, є таке поняття, як хронічне порушення мозкового кровообігу. Це не інсульт, це не виникло зразу. Це просто в результаті того, що довгий-довгий час у людини фактично знижувалося кровопостачання головного мозку. І за те, що знижувалося кровопостачання головного мозку, нервова система потихеньку-потихеньку, це називається атрофія, знижувалося живлення і, я це називаю дуже таким негарним терміном, але всихалися мозги. Всихалися мозги, тобто нервова система потихеньку атрофувалася, і у людини появляються симптоми, деколи головокружіння, деколи хиткість при ходьбі, поганий слух, поганий зір, поганий контроль за чутливістю, поганий рух. Тобто це не є якась різка подія, це ніби наростало роками. І це є зниження кровопостачання голови, називається таким складним терміном – дисциркуляційна енцефалопатія. Перекладаю, енцефалон – мозок по-грецьки, патія – хвороба, хвороба мозку. Дис – розлад циркуляції.
Внаслідок поганого притоку крові мозги потихеньку старіють, потихеньку всихаються і перестають нормально виконувати свою функцію. Це не інсульт, це мозги просто постарівші, ну а лікування тут так само. Просто треба відновити кровопостачання до головного мозку, хоча це є процес старіння. Тобто на певному віці дисциркуляційну енцефалопатію ми, як невропатологи, виставляємо, вибачте, всім. Тобто в віці після 60 років діагноз дисциркуляційна енцефалопатія адекватно поставити кожному. Не кожному там другому чи кожному третьому. Всім. Чому? Той чи інший рівень зниження кровопостачання за перші 60 років життя він буде. Просто по симптоматиці там можна виставити першу ступінь, легкі порушення, середню ступінь, важку ступінь. Як вже ніби як після інсульту. А як інсульт стався, то всім ставлять третю ступінь, ну тому що там реально вже є неврологічні симптоми. По суті свої отак. Знаєте, як лікують судинні порушення кровопостачання головного мозку? Ну, дають там таблеточки, медикаменти, зв'язані на... Ну, давайте я вам так трошечки опишу. В основному капають. Чому капають? Запам'ятайте, капають і капати треба. Якщо йде якась дисциркуляційна енцефалопатія або після інсульту перенесено, там дуже швидко йде порушення на мікроциркуляторному рівні, дуже швидко наростає дисциркуляційна енцефалопатія після інсульту. І того капати треба. Капати треба і капаємо 4 рази на рік. Тобто курс капельниць. Тільки є один нюанс. Вам питання, вам можна всю правду розказувати? Чи, ну, це просто наша внутрішня кухня невропатологів. Ну, ми капаємо завжди одне і те саме. Воду. Воду ми капаємо. Тільки дорого вона коштує, але ми насправді капаємо воду. Фізрозчин. Фізрозчин – це 0,9% розчин натрію хлору. Це водичка, тільки трошки підсолена. Ми капаємо завжди воду. А капаємо воду ось по якій причині. Тому що люди не п'ють воду. І з-за того, що вони не п'ють воду, в них всихаються мозги. І щоб вони не так швидко і не так сильно всихалися, ми їм трошечки капаємо воду. От і все. Деколи туди судиноактивні препарати різні даємо, деколи судинорозширюючі препарати даємо, деколи трофічні препарати даємо, деколи даємо препарати для підвищення функціонування нервових клітин по типу пірацетаму, ноотропні препарати, ніби живлення для мозку. Деколи назначаємо типу антиагреганти, типу пентоксифіліну, щось такого, що вони трошки впливають на реологічні властивості крові, але все це мало що дає. Деколи компоненти нервової тканини, типу фосфоліпідів, це трофічні дорогі препарати, вони якби постачають ці частинки, компоненти для відновлення нервової системи, але, знову ж таки, ці капання, вони трошечки дають водичку людині. Людина пройшла курс лікування 2 тижні, 3 тижні, полежала в лікарні, пройшла процедури, ну і трошки стає легше. І мозги старішають менш повільніше. А реально, друзі, ситуація наступна. Це мало чим поможе. Люди трошечки повільніше, але все одно старіють, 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 і нервова система йде до свого руйнування.
А що тоді треба? А треба, друзі, розібратися в причинах поганого кровопостачання голови, причинах. І тоді лікування направляти на вирішення проблем з причинами. Нам причини забрати треба. І так, слухайте уважно. Причина поганого кровопостачання голови, по суті, три. Три причини. Перше. В сонних артеріях часто розвиваються атеросклеротичні бляшки. Тобто, в результаті того, що людина знизила фізичне навантаження на тіло, гіподинамія, у неї тоненькі стають судини, і щоб судини тоненькі не порвалися, вони зсередини відшліфовуються чимось жирним і липким. Це холестерин. І оцей холестерин потім наростає, наростає, створює в сонних артеріях часто появляються атеросклеротичні бляшки. Перша причина, чому не приходить кров до голови. Лікують, статини дають, статини люди приймають, печінку руйнують, а кровопостачання голови не покращується. Друга причина, чому у людей погане кровопостачання голови, це вертебральні артерії. Я повторюю, вони знаходяться в кістковому каналі. І це для них найкращий захист, і це для них смертельна ловушка. Тому що якщо шия скривлена, то тоді ці вертебральні артерії пережаті. Я невропатолог, я відправляю пацієнтів робити УЗДГ, ультразвукове дослідження судин, доплерографія, судин шиї. І завжди приходять у старших людей одні й ті ж результати. Судини спазмовані, зжаті, стенозовані, забиті, закупорені. Причина. А все діло в тому, що у людини шия викривлена, шия крива. Причина поганого кровопостачання головного мозку по хребетних артеріях – це крива шия. А більш глобально скажу прямо, це шкідлива привичка спати людини спати на боці або на животі. Спати на боці, на животі категорично заборонено. Інакше шия крива. Ти цілу ніч спиш кривою шиєю. А легко засинати. Легко засинати, я знаю. Але від того, що ти легко заснеш з кривою шиєю, тобі буде погане кровопостачання голови цілу ніч. Тому тільки спати на спині. І подушечкою попрацюйте, тому що подушечка це, ну, чим вища подушка, тим коротше життя. І так, перше, чим вища подушка, тим коротше життя. Взагалі подушка мінімальна має бути. І третя причина, тобто шия – це друга причина, третя причина, чому кров погано доходить до голови, кров у людей густа. У людей реальне загущення крові, і це не тільки високий гематокрит, коли люди мало п'ють води, і в них кров стає дуже концентрована. В них багато клітин і мало плазми, ну це як висихання людини відбувається. Не тільки в тому причина, а в тому, що знижуються реологічні властивості, текучі властивості крові, кров розмагнічена. Розмагнічена кров рухається повільно, рухається тромбами, згустками. Високий рівень густоти крові я бачу під час мікроскопії капілярів. Я роблю капіляроскопію, я дивлюся, у людей густа кров. У більшості людей густа кров.
І тоді кровопостачання голови погане. І кровопостачання голови вже погане із-за густої крові, шия перекривлена, шия спить на боці, є атеросклеротичні бляшки, створюються всі умови для виникнення постійно, завжди у всіх хронічного порушення мозкового кровообігу і ризик розвитку гострого інсульту. А що робити? Ну, скажу коротко. Якщо вам потрібно намагнітити і розрідити кров, я використовую для цього магнітне поле турманівої кераміки, отакий от турманівий килимочок. Людина лягає спати на магнітний турманівий килимочок. Тепла може не бути. Він може бути холодний, він може бути взагалі виключений. Але він має магнітні властивості завжди, і на турманівій кераміці кров розріджується. Це я бачу в мікроскопі завжди. Я бачу людей, які сплять на турманівому килимі, у них завжди рідка кров. І що саме цікавіше, що тоді, якщо ти спиш на турманівому килимі, в тебе не буде інсульт, вночі не буде інсульта. Це добре? Це дуже добре. І це те, що от перше, що треба зробити, щоб покращити кровопостачання голови, впливати на реологію крові, тобто спати на турманівому килимі – це раз. Друге, шия. Я лікар-невропатолог, я ложу людей для обстеження. Я ложу людину, стаю над нею, як гріх над душою, дивлюся на людину і кажу: рідна моя, мила моя, у тебе немає шиї. У тебе шия сніговика. От до вас питання, ви знаєте, що є таке шия сніговика? А ви знаєте, яка шия у сніговика? Правильно, у сніговика нема шиї, бо там, як я зверху отак дивлюся, то кругла голова лежить на прямокутнику грудної клітки. І шиї фактично немає. І тоді шия здавлена, продавлена, отака. Якщо така шия, то вертебральні артерії звивисті, спазмовані. І тому перше, що потрібно, після коврика, друге вже, що потрібно для шиї нашої, це шиї робити витяжку. Я працюю з масажними тракційними обладнаннями вже більше 10 років, і я бачу цей результат. Люди почали, зробили 10-15 витяжінь по одній в день. І вони вже відмічають, що холочка тут зменшилась, шия покращується, порухомість, просвітліла голова, кров гарно доходить до голови. Перше, що треба, це розрідження крові килим, друге – витяжіння шиї, робота з шиєю. І коли ви витягуєте шию, то третє, що потрібно, перестаньте її кривити. Тобто, в моїй рекомендації як лікаря-невропатолога, перестань кривити шию. Вночі, тобто ви маєте спати тільки на спині. Тільки на спині. Не можна спати на боці, на животі. Якщо ви храпете, прогрійте горло, щоб ви вилікували хронічний ларингіт і перестали хропіти. Но спати на боці, на животі заборонено. І тут маємо ще щось говорити, те, що ніхто, почуйте мене, ніхто, ні одна людина не може спати на спині, поки не поставить дошку на те місце, де спить. Вночі заснете, повернетеся. Тому треба поставити зверху спочатку дошку, потім зверху килимок, і тоді на дошці ти не зможеш повернутися, ти будеш спати всю Ніч. Тобто треба спати на твердому, і тоді ти автоматично будеш спати на спині. Там є ще спеціальні подушечки. Подушечка має бути мінімальна. Чим менше подушка, тим краще життя. І подушечку ставиться не під голову, не під шию. Подушечка правильно ставиться нижче. Отут нижче сьомого шийного хребця. Що стосується атеросклерозу, це не все так просто. Атеросклероз ви не вилікуєте, якщо будете робити припікання сонних артерій. Атеросклероз ви не вилікуєте прийомом статинів. Атеросклероз забрати важко. Бляшки, якщо там є, їх забирають деколи хірургічно. Можна вирізати хірургічним шляхом. Можна поставити в бляшку, в місце, де бляшка стент, пружинку, вона розтягне. Деколи роблять шунти. Але я хочу вам сказати, що це є не дуже легкі, які там нелегкі, складні методи вирішення. І я рекомендую, можна забрати атеросклеротичні бляшки, якщо ви, перше, це збільшуєте фізичні навантаження на тіло, тобто багато рухатися, тобто спорт, тобто боротьба з гіподинамією, боротьба з малорухомістю. Оце допомагає. І друге, це, ну, якщо із обладнання Нугабест, це є проведення припікання. Но припікання не сонних артерій, а припікання біологічно активних точок. Це припікання на масажному ліжку спини, це припікання на масажері для стоп, на якому топчуться стоп, і припікання долонь. Припікання – це така висока температура, щоб тебе пекло, аж так пекло, що аж терпіти не можна, але не лишалося опіків. І це припікання як методика лікування атеросклеротичних бляшок, вона дає результат, але там також швидкого результату не чекайте. Те, що я бачив на свої очі, коли люди, які проводили припікання рік, робили повторне УЗД і не бачили бляшок на УЗД. Не припікали сонні артерії, припікали лише спину, ну, можливо, долоні. І від того припікання спини долоней позбувалися атеросклеротичних бляшок. Ну, це питання вже не, я ж повторяю, не одного тижня і місяця, це питання оздоровлення на протязі років. Ну, така інформація. Надіюсь, не дуже вас сильно втомив цією інформацією про кровопостачання нашої з вами голови. Я думаю, наступним відео ми будемо знову з вами розглядати щось, що стосується вже нервової системи, але трошки з інших позицій. Ну, а наразі залишаюся з вами лікар-невропатолог Володимир Мирославович Голод. Дякую за увагу, друзі. До побачення.